Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Напевно, кожен із нас знає ці слова ще з дитинства. Коли ми приходимо в цей світ, якщо Господь благословив так, щоб наші батьки були віруючими, то ми навіть не пам'ятаємо, в який момент ми вже знаємо молитву «Отче наш». Але виявляється, протягом цього життя треба вдивлятися в ці слова, навчатися від них головних підказок, які нам дарує Господь, тому що це, перш за все, молитва Господня. Ісус Христос сказав: моліться так. І часто, коли люди пробують серйозно замислитися над кожним словом цієї молитви, то для багатьох саме останнє речення, остання фраза є досить такою важкою. Що ж має на увазі Господь, коли каже: звертайтеся до мене з такими словами, не веди нас у спокусу. А хіба Господь спокушає? А хіба Господь є причиною зла? Але дуже часто якраз людина не розуміє дуже багато подій у своєму житті. Чому так стається, що праведна людина, невинне дитятко може померти, а грішник, злобна людина, іноді це може бути мій сусід, а може навіть мій брат, а може мій навіть близький, той, кого я добре знаю, бачу, яка це підла людина, а він живе ціле життя, і все в нього добре, і все йому вдається. А тут хтось невинний раз і загинув в автокатастрофі. А як колись мене дуже здивували слова одного військового, який каже, наш побратим загинув. Чому не я загинув? У мене немає сім'ї, немає дітей, а загинув саме він, в якого маленька дитина і ще й дружина вагітна донечкою. Чому він загинув? Немає ніякої логіки. Оце є спокуса. Коли ти дивишся на навколишнє життя, з кожним роком, часто так кажуть про нас, що коли ми стаємо дорослими, ми стаємо цинічними, ми стаємо черствими. А чому? Тому що з кожним роком у нас назбирується цих прикладів, коли логіка зовсім інша світу. Ми бачимо, що, на жаль, все не так, як нам розповідали в дитинстві, як ми могли читати в життях святих, що на кожному кроці якісь чудеса, Бог допомагає, Бог піклується, а ти дивишся і бачиш, та ні, в моєму житті все дуже якось банально. От є такий вислів «банальність зла». Воно справді банальне. Його не можна раціонально осмислити. Неможливо дати раціональної відповіді на питання зла, тому що воно є якраз безумністю, воно є алогічністю. Але воно дуже спокусливе, тому що воно всюди себе репрезентує, воно всюди себе показує.
Воно хоче довести людині, подивися навколо і зрозумієш, що ніякого Бога немає, ніякого закону, найголовнішого, який ви, християни, називаєте, закон любові. Де та любов? Між вами її нема, між народами її нема, та й в сім'ях ваших її нема. Ось що каже нам зло. Зло каже, сила якраз не в тому, не в тих ідеалах, за які ви можете боротися, не в тих ідеалах, які вам в дитинстві розповідали. Ні. Сила якраз є в тому, що борися за своє щастя. Будь егоїстом, будь самозакоханим, йди по головах і побачиш, все в тебе буде добре. Оце спокуса зла. Воно каже, подивися і йди таким шляхом. Тому спокуса – це коли ти на щось дивишся, і воно здається для тебе привабливим, воно здається для тебе джерелом радості. І на то вона й спокуса, що це омана. Ти не бачиш правди. Ти думаєш, що ця ілюзія є істиною. І так багато людей протягом століть ідуть цим шляхом. Тому спокуса – це неправильний погляд на життя. І ми кажемо, Боже, не веди нас у спокусу. Кіпріан Карфагенський чудово каже щодо цього. Він молиться до Бога і промовляє, Боже, я знаю, що Ти дав злу певну міру в цьому світі, так як було у житті праведного Іова. Пам'ятаєте, така історія старозавітня про чоловіка, який був багатим, в якого були прекрасні сини і дочки, і який вірив у Бога. А сатана приходить до Бога і каже, а я ходив по землі і от побачив Іова. І Господь каже до нього, а що? Що це Іов? А він праведний перед Господом. Сатана каже, так, він праведний до тих пір, поки ти його не випробовуєш. І в нього забирається і майно, і діти його, врешті-решт навіть здоров'я його забирається. І Іов мучиться, стоїть постійно перед спокусою. Перед спокусою сказати, як йому каже дружина, прокляни Бога і помри. І кожного дня ми цю молитву «Отче наш» покликані промовляти, тому що кожен день це випробування. Ти навколо можеш бачити те, що не співпадає із тим, що пропонує тобі Бог. І ти кажеш, Боже, не веди мене у спокусу. І Кіпріан Карфагенський каже, так як Іов переживав на собі випробування, Боже, не дай мені тих випробувань, не дай мені ту спокусу, яку я не можу витерпіти, бо ти знаєш, що я слабка людина. Святі отці часто кажуть, молитва «Отче наш», вона дуже добре розуміє нас.
Тобто це кожне слово, яке Христос нам сказав, Він враховує нашу слабкість. Ми кажемо: Боже, будь зі мною в ті моменти, коли буде здаватися мені, що зло сильніше. Будь зі мною в ті моменти, коли буде здаватися, що сил у мене немає. Оце означає не веди у спокусу. Не дай мені подумати, що варто жити по-іншому, що варто жити не по совісті, бо саме такі люди мають успіх у цьому світі. Ну і далі продовжується ця молитва словами: але визволи нас від лукавого. Людей так лякало крізь століття, що Бог дав таку молитву, яка останнє слово має від лукавого, що люди аж через певний час додали оцей виголос, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. А насправді, коли Христос говорив ці слова, не було ще цього виголосу. Тобто останні слова були «але визволи нас від лукавого». В грецькій мові це звучить так «визволи нас від зла» буквально. Але в нашій традиції закріпилося це слово «лукавий». Я думаю, що ви чули таке слово, як лук. Це зброя, це вигнута палиця. І от лукавство – це вигинання. Не дарма ще в Старому Завіті є поняття змій, який вигинається, який повзе. І от людина іноді може обрати шлях вигинатися, пристосовуватися. Заради чого? Заради свого виживання, заради свого блага. І Господь каже: звертайтеся до мене в молитві, не спокушайтеся злом і не перетворюйтесь на людину, яка вигинається. Кожного разу під час хрещення до людини, а часто до дитинки, яку хрестять, кажуть: вижени з неї всякого лукавого і нечистого духа, що таїться в серці його. Маленьке дитя, а вже є слід отого вигину, який сидить в кожному з нас. І в молитві є такі сказані: дух лукавства, дух нечесного прибутку. Знову нечесний прибуток фігурує. Оце є це вигинання. Коли я подивився, як кажуть в народі, хочеш жити, вмій крутитись. Оце є лукавство. Крутишся. Крутишся, і ти не дивишся на те, яка буде твоя совість, які реальні твої стосунки щодо людей. І ось отакого духа виганяє Господь у сьогоднішньому Євангелії, коли приходить до Гадаринського біснуватого. Він звертається до нього. Там є три чуда, які описує Лука. Перед розповіддю про Гадаринського біснуватого є утихомирення бурі. Після розповіді про біснуватого є воскресіння дочки Іаїра.
Євангелист Лука хоче нам показати, от якраз те, на чому ми можемо стояти, щоб не спокуситися злом. Ісус Христос, наш Бог, який є і володарем природи, і володарем усіх духів, і володарем є над смертю. Тому оцей урок ми повинні для себе засвоїти. Бог володіє і природою, Бог володіє і всіма духами небесними і земними. І Бог володіє життям і смертю. Якщо будемо вірити в це, не буде нам страшна ніяка спокуса. Насправді, як каже нам Господь, кожна волосинка на голові вашій порахована. Ні, брехня це. Сатана хоче нас запевнити в тому, що все дуже хаотично і нелогічно. Ні, Бог кожну волосинку бачить. І ніщо, що з нами стається, не є без Його дозволу. Бог не бажає нам зла, але дозволяє ставатися прикрим речам у нашому житті, як каже святі отці, тому що це часто корисне є для нашого зростання, якщо ми правильно будемо це сприймати. Тому так важливо пам'ятати про те, що ми не залишені Богом. І цей світ, який виглядає таким незрозумілим, в Бозі зрозуміло усе. Але, на жаль, ми обмежені. І тому так потребуємо Божої помочі для того, щоб все це засвоїти і сприйняти. А також ще одна важлива деталь є у розповіді про Гадаринського біснуватого. Перше, це те, що біснуватий біси, які в ньому перебувають, вони сповідують, що Ісус Христос є Бог. І вони пробують кинути йому виклик, але відразу ж в них сил ніяких нема. І коли Ісус Христос запитує, яке ім'я твоє, Він відповідає: Легіон. Ісус Христос жив багато в чому в схожі часи, які є і зараз. Так часто в ті часи була окупація одних народів іншими. І одна із найбільш сильних імперій тоді була Римська. І коли біс каже, що його звати Легіон, це вказує на те, що хвилювало тогочасних людей. Те ж саме, що хвилює і нас. Це один із моментів, який має нас підбадьорити, що насправді нічого нового під сонцем нема. У нас біси асоціюються із окупантами. Так само і біси тоді асоціювалися із легіоном. Це 6 тисяч війська. Ось що таке легіон. І коли тогочасна людина чула, що біса звати Легіон, вона відразу розуміла, ось що нас хвилює. Це те, що на наших землях є люди, які нищать, які вбивають. І коли Бог виганяє біса і в той же час виганяє легіон, тогочасна людина розуміла, що прийде кінець як злій силі, так і втіленні тої злої сили у загарбницьких військах.
Всі загарбники рано чи пізно загинуть. Рано чи пізно підуть вони в свиней, і доля їхня тільки у безодні. Тож не забуваймо про те, що Бог править цим світом. Бог не залишає цей світ. І Бог кожну людину, яка буде йти шляхом любові, прощення, підтримки, допомоги, боротьби із власною самозакоханістю не залишить. І жоден тиран цього світу не залишиться без покарання. Амінь.